Це я винна? Чи це весь світ з'їхав з глузду?
Все, що відбувається, я особисто не можу пояснити. Але люди справді змінилися. Загальна криза. У дорослих, у підлітків, у дітей. Дорослі намагаються вирішити проблему з житлом, шукають роботу. Намагаються зробити так, щоб у їхніх дітей життя було таке, як раніше до 24 лютого. Підлітки посилено вчать мови в різних країнах. Не можуть зібрати себе докупи через відсутність дому. Зриваються на батьках. А діти, що втратили батьків, просто хочуть до своєї родини. Всім важко. А ти як? Записуєш свої думки у щоденник? Фіксуєш, що тебе бентежить? Востаннє ми бачились з тобою місяць тому.
Майже кожного дня. Фіксую дату, фіксую те, що відчуваю.
Це те, що треба. Я знала, що ти можеш зробити це. А ти взяла його з собою? Я можу подивитися?
Угу. Щось не так? Але я відверта з собою, все як ви казали. Пам'ятаєте, я казала, що хочу стати моделлю? Мені 14, можна і без батьків. Тому незабаром поїду в Корею.
Зізнаюсь, не пам'ятаю. Сподіваюсь, коли мене не буде поряд з ними, вони зрозуміють, що втратили.
Але це особисто. Навіщо читати саме це?
Розумію, але мені важливо дізнатися, що ти можеш впоратися з цим.
Є жуйка. Можна?
Скажи, а що ти відчуваєш? Тобі допомагають розмови?
Ну, коли були сеанси у лікарні, мені було краще.
А на твою думку, чому ти потребуєш психологічної допомоги?
Я просто втомилась. Я нічого не хочу. Можете прописати мені заспокійливе?
Додаткові ліки тебе не врятують. Треба прибрати зайве фізичне навантаження. Інакше користь стає шкідливою.
Але я хочу, щоб все було як раніше. Я не хочу, щоб мені було так погано.